Як вирішити гострі наболілі питання Конотопського трамвайного управління і чи можливо це взагалі, під час зустрічі з його працівниками дізнавався кандидат-мажоритарник Ігор Молоток. Проблеми нестачі технічного обладнання, ремонту та оновлення вагонів, потреба у спецодязі, інструменті та іншому призвели до занепаду і скрутного становища підприємства, яке є незмінним атрибутом нашого міста. Розповівши про себе і свою діяльність, Ігор Федорович вислухав присутніх стосовно того, що їх турбує.
У нас боргів дуже багато. Держава нас не забезпечує тим, що вона обіцяла. І ми нуждаємося, починає від гвоздика і закінчує трамваєм. Я не знаю, як можна звертатися до когось, щоб про допомогу нашому підприємству, але, як вам сказати, ми не, не можемо починати з чого. У нас ні інструменту немає, ні електроінструменту. Ми вже п'ять чи шість років не отримуємо спецовки.
Это реанимировать программу развития городского электротранспорта. Это трамваи, троллейбусы. Почему? Это экология, это рабочие места. Причем госсектора считается так, не частного. То есть это вот этот коллектив. Второй вариант. Если будет работать эта программа обновления парка, вагоны эти устаревшие, как сказал Андрей, потребляют три киловатта в час, те потребляют один. Вот вам экономия электроэнергии. Если мы зимой платим порядка девяноста тысяч за электроэнергию, мы бы платили в три раза меньше. Мы работали над тем, чтобы экономить. Если мы раньше сжигали три вагона угля, сейчас мы обходимся своими нуждами. Мы заготавливаем сами дрова. Мы переделали отопление на водяное, как подстраховочное у нас электроотопление. У нас было сто девяносто шесть человек, осталось сто пятьдесят. Зарплата не выросла, объем работы остался тот же. Почему?
Покращити становище і налагодити роботоспроможність підприємства можливо шляхом розроблення конкретного плану економії та модернізації для трамвайного управління. Цілеспрямовані дії і наполегливість у вирішенні цього питання повинні стояти на першому місці, зазначив Ігор Молоток.
Нужно подумать, где же у вас есть какая-то изюминка, где вы, где вы можете применить своих специалистов. Я считаю, что специалистов у вас немало, которых могут быть задействованы где-то в электрификации чего-то или где-то. Это нужно, конечно, думать на уровне, ну, я думаю, даже областного масштаба, чтобы лицо города Конотопа, а это трамвай, лицо города Конотопа, то есть было каким-то образом, ну, не умерло.
Після зустрічі Ігор Федорович оглянув підприємство, щоб детально вивчити його стан і можливості, щоб у подальшому його проблеми можна було конкретизувати і знайти шляхи для їх вирішення.